Доброго дня всім, п'ятий клас. Продовжуємо з вами алгоритми та програми. В принципі, ми почали розгалудження і, в принципі, це у нас остання тема. Я там подивився. <clears throat> Далі будемо з вами робити якісь цікаві проекти виконувати. Мене турбує домашнє завдання. Дві людини здало. Чому так мало? Що ж там інші? Євген, давай переглянемо. Так, що нам необхідно зробити? Завантажити. Відкрити Scratch. Так, є. А ви мене нормально чуєте без тормозів?
Так, нормально.
Ну, так.
Угу, тому що я не до того інтернету трошки приєднаний. Так, що нам повинно було бути, коли доторкнеться зеленого кольору, то тоді там щось він повертається і так далі. А так іде прямо. Да, наскільки я пам'ятаю, що у нас напрямок поставити йому ось такий. Так, натискаю стрілку вправо, праворуч, він іде, торкається, йде вниз. Тут все правильно. Так, ага, навіщо? Навіщо? Так, Євген, це все добре. А тоді давай мені ще, щоб я тобі поставив 12. Дай мені відповідь на питання. Зараз знайду, зараз знайду, зараз знайду. Що таке розгалуження?
Розгалуження – це організація команд, яка залежить від виконавця.
Організація команд, яка залежить від виконавця. В якому плані залежить від виконавця? Так, не знаєш. Зрозуміло. Тоді оцінка буде, що ж тобі поставити? Чо, де ваша, взагалі щось я не бачу. Ага, ось. <clears throat> Давай поки що 10. Якщо на уроці буду ще щось працювати, виправлю, поставлю більше. Так, і інша робота. Хто у нас дав ще роботу? Максим.
Так, є, Максим, завантажилась. Давай подивимось, що там у тебе. Чи не завантажилось? Чи завантажилось? З великою буквою чому її немає. Добре. Взагалі закриємо, відкриємо заново. І завантажилось, і не завантажилось, да? Як це так? Вправа 5.6.1. В чому питання показати в папці? Ну, ось вона є. Ага, тому що у тебе назву змінював як хотів, да? Після крапки нічого не потрібно писати взагалі. І нічого не потрібно там змінювати.
Я не змінював, в мене так зразу появилось. Scratch 3 було.
Так, звісно. Після зміни, так, давайте після зміни, так, є. Так. О, SB3, да, є відкрити. Що у нас тут? Те саме завдання. Напрямок давайте йому ось такий поставимо. Стрілка праворуч, рухається, все виконується правильно. Ну давай, Максим, тоді ти мені розкажи, що таке розгалуження. Що таке розгалуження, Максим?
Розгалуження – це, як це правильно, така форма організації команд або невиконання певної умови.
Максим, я тебе дуже погано чую, тому що там хтось на фоні розмовляє. У тебе, ну, немає окремої кімнати? Так, ну, Угу.
Ні, немає.
Я зрозумів. Дивися, ти кажеш, ну я так тебе уривками почув, що форма організації алгоритму, да, щось там і основне, що далі було.
Цей і від виконання або невиконання певної умови.
Від виконання певної умови? Що від виконання певної умови? Так, ну добре, я тебе більш-менш зрозумів. Мені тільки поганенько, що ти це кажеш не своїми словами. Нехай буде поки що 11. Ну, у мене таке відчуття, що ти читаєш звідкілясь. Розгалуження – це фрагмент алгоритму, <clears throat> який буде виконуватися після виконання там, чи не виконання певної умови. Так, в принципі, ти правильно кажеш, але хотілося б своїми словами це почути. Тепер інші. <clears throat> Хуршут, де домашнє завдання?
А я не можу відправити в Google Class.
Ну, відправ у Viber.
А я не можу поділитися зі своєю роботою.
Що? Ти роботу де виконувала? В зошиті чи на комп'ютері?
На комп'ютері.
Ну, у всіх виходить, у тебе не виходить?
Ну, я не можу відправити, але я розбираюсь.
Так, чи нехай тобі хтось допоможе? Ну, дивись, я просто не можу ж тобі, я б залюбки тобі продемонстрував, що де натискати, але я ж як вчитель, у мене зовсім другий інтерфейс. Хтось може записати Хуршут відео, як ви скидуєте роботи мені? Відеозапис просто зробити, що ви там натискаєте, щоб скидувати роботи, і відправити її там на Viber, в Telegram і так далі, щоб вона побачила. Може це хтось зробити? Євген, можеш зробити так? Ти можеш.
Ну, я постараюсь.
Да, ти можеш, я знаю, що ти можеш. Давай. І якщо ти це зробиш, то зміню там оцінку. І без інших відповідей. Так, Максим, понятно, зрозуміло. Денис, де домашня робота?
У Дениса немає комп'ютера.
У Дениса немає комп'ютера, але я як альтернативу давав роботу, яку з підручником просто в зошиті. От, в разі відсутності технічної можливості відповісти письмово на питаннячка. Немає відповідей. Денис, що там? В чаті можеш писати, якщо що.
Я відправлю.
Ага. Олег Коржов.
Так.
Що так? Де робота? Я знаю, що
Я не можу скачати Scratch. Не виходить.
у тебе не виходить Scratch? Ну, а що саме не виходить?
Да. Скачати.
Скачати не виходить. Дивимось.
Да.
Дивимось уважно.
Переходимо в Google класі. Завдання. Шукаємо перший урок, де у нас розпочався Scratch. Це, мабуть, усе були текстові документи, практична робота, а потім далі команди, виконавці команд. Це, мабуть, у нас був перший урок по Scratch. Так, тут нічого не бачу. Вибачаюсь, набрехав. Другий урок. Нічого не бачу, а от способи подання команд. Так, ага, цікаво, я вам що, не давав посилання? Так, а ну зараз десь знайдемо. Чи там, можливо, у вас було трошки без скретчу, а потім пішов він. А ну-ка. О, середовище створення та редагування. Оце якраз середовище наше Scratch. Дивись, ось цей урок, дата здачі його 13 березня. Знайдеш його в Google класі, дивись. От є посилання. От є відеозапис. В відеозаписі я показував, як ми встановлюємо Scratch. За посиланням його можна собі завантажити. Переходимо за посиланням. Нам необхідно, наскільки я пам'ятаю, спочатку встановити Scratch для Windows. Та в принципі, да, одразу пряма загрузка, да і все. Там може трошки відрізнятися тип завантаження. Для Scratch необхідна ще там одна програмка. Не пам'ятаю, як називається, щось з Adobe. От у мене вона встановлена, мені не пропонує її встановити. У тебе, можливо, її нема, тобі запропонує встановити. Але в будь-якому разі, ось тут в відеозаписі є отой перший варіант, коли у тебе взагалі нічого немає від Scratch. Отут я в себе його повністю видаляв з комп'ютера, потім показував вам, як його встановлювати. Переглянеш відеозапис, там все показано, що де натискати. І навіть якщо у тебе немає Scratch, все ж таки, де завдання тоді виконане в зошиті. Нема завдання. Так, Загородній Олег, у тебе які проблеми?
Я забув здати.
Забув здати. Ну так здавай прямо зараз. Що там, три кнопки натиснути?
Зараз здам.
Угу. Так, <clears throat> діти, давайте, ви вже п'ятий клас закінчуєте потрошку. Давайте вже якось трошки відповідальніше ставитися до навчання. Так, поїхали сьогодні. Що ми продовжуємо з вами, в принципі, алгоритми з розгалуженнями. Я вам пропоную сьогодні повторити те, що ми розбирали минулого уроку, просто ті самі сторінки підручника. Знову ж таки, вміти відповідати на питання на сторінці 288, якщо я комусь захочу поставити якусь, накинути якісь бали, як сьогодні, я буду питати по цим чотирьом питанням. І виконати завдання 9-10 на сторінках 291. Виконуєте два завдання. Це на комп'ютері. Якщо у когось немає комп'ютера, то завдання 6 на сторінці 290. До нього ми доберемося. Ви виконуєте два завдання. Я вам показую зараз тільки одне дев'яте.
Тому що, ну, ви повинні щось робити і самі, а не просто повторяти з відеозапису. Тому 9 показую, 10 розберете самі. Давайте до 9. Так, ми з вами зрозуміли вже, да, що розгалуження – це фрагмент алгоритму, який містить в собі умову, і в залежності від виконання умови будуть виконуватися ті чи інші команди. Розгалуження буває повне і неповне. Блок схеми розгалуження, давайте нагадаємо вам. От блок схема. У нас це повного розгалуження іде перевірка умови. Якщо умова виконується, ми виконуємо одну послідовність команд. Якщо умова не виконується, ми виконуємо іншу послідовність команд. Це повне розгалуження, неповне. Це так само є умова. Якщо вона виконується, ми виконуємо якісь команди. Якщо умова не виконується, то ми просто пропускаємо це розгалуження і йдемо далі по алгоритму. Так, це вам нагадування з минулого уроку. Тепер сьогодні 9-10 задача. Давайте дивимось 9. Створіть проєкт, у якому виконавець за натиснутою клавіші «Пропуск» буде переміщуватися на 10 кроків, якщо вказівник буде знаходитись від виконавця на відстані менше, ніж 100 кроків. Так, давайте запускаємо наш Scratch 3. Так, що у нас? Виконавець є. Він повинен переміщуватися там на 10 кроків при натиснутій клавіші пробіл, да, тобто це у нас буде подія, не зелений прапорець, а коли натиснуто клавішу пропуск. Так, з цим розібралися. Далі. Це тільки початок, далі цікавіше. Мені також цікаво, як це зробити, ми зараз розберемося. Буде переміщуватися на 10 кроків, якщо вказівник буде знаходитися від виконавця на відстані менш ніж 100 кроків. Бачимо, у нас є слово «якщо», тобто є якась умова. Тобто наш виконавець буде щось робити тільки якщо виконується умова. І дивіться, тут немає альтернативи, що робити, коли умова не виконується. Якщо немає у цієї альтернативи, альтернативних дій ніяких не задано, то це у нас яке розгалуження, як ви гадаєте, повне або неповне? Немає Неповне.
Неповне.
Так, у нас немає ось цих дій. Зараз підручнику покажу, що ми будемо робити після того, якщо у нас умова не виконується. Ось немає ось цього блоку команд. Якщо ні, якщо умова не виконується, нам нічого не сказано, що робити. Тоді це неповне розгалуження. Неповне розгалуження у Scratch виглядає яким чином? Ось таким, що у нас тут керування, якщо умова, то. Було повне розгалуження, ми б використовували якщо то інакше. Да? У нас не повне, ми використовуємо ось цю штуку. Тепер нам тут необхідно скласти умову.
Умова у нас вказівник миші менше, ніж за 100 кроків. Да? О, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Що ми можемо тут зробити з цього скласти? Зараз умова у нас дуже цікавенька. Відстань до вказівника. Дивіться, яка класна штука. Сюди стає? Ага, сюди не стає. Тому ми оберемо оператори, порівняння. Ось так, типу відстань до вказівника менше, ніж 100 кроків. Тоді що у нас буде робити наш спрайт? Переміщатися на 10 кроків. Так? Давайте перечитаємо, щоб ми правильно все зробили. Переміщатися на 10, якщо вказівник буде знаходитися на відстані менше, ніж 100 кроків. Все. В принципі, і все. Давайте, а ну-ка дивіться. Вказівник взагалі не на сцені. Натискаю пробіл, нічого не відбувається. Бачимо, що алгоритм намагається запуститися, да? Але нічого не відбувається. Тільки що він десь пішов, кудись мені цікаво, де був цей вказівник. А давайте я вказівник ось тут в кінці сцени. Не йде, да? Ближче. Не йде. Ще ближче. Не йде. Ще ближче. І ще не йде. О, а тепер пішов. І все. І знову він відійшов на 100 кроків від вказівника і припинив свої дії. Можемо зробити ще для того, щоб була альтернатива у нас, от, наприклад, щоб розуміти, щось у нас відбувається чи ні, все ж таки використати. Тобто ваша задача повинна виглядати ось так, ваш розв'язок на дев'яту задачу. А зараз я його просто трошки модернізую для того, щоб ми могли більше розуміти, що відбувається. Наприклад, якщо вказівник у нас ближче, ніж на 100 кроків, він переміщається на 10, інакше нехай він повертається на 15 градусів, крутиться, щоб ми бачили, що відбувається. От, наприклад, вказівник далеко від нього, натискаю пробіл, він крутиться, підвожу вказівник ближче, ще крутиться, а ось так, о, а тепер йде вперед, бачите? Відвожу далі, крутиться. Затиснув пробіл, він собі крутиться на місці. Підвожу ближче вказівник, він йде до нього і від нього. Зрозуміло? Ось це у нас яке розгалуження, якщо ми так використовуємо?
Повне.
Повне, да. Якщо є інакше, то це повне розгалуження. У вас, я сподіваюся, ви запам'ятали, як у вас повинна була бути розв'язана задача. Тепер давайте 10-ту почитаємо, просто про неї поговоримо. Створіть проєкт, у якому залежно від відповіді на запитання повертати вправо, виконавець або поверне вправо і переміститься на 100 кроків, або переміститься на 50 кроків у напрямку руху.
Так, щось мені цікаво. Зробите ви це чи ні? В якому залежно від відповіді на запитання повертати вправо. Ми з запитаннями з вами ще не працювали, да? А ну-ка, давайте, що у нас тут є в подіях? А ну-ка, наприклад, коли натиснуто зелений прапорець, що тут є з запитаннями? Створити клон, вилучити. Щось я про запитання нічого не бачив тут. Змінні, це нам поки що не цікаво. Рух, вигляд. Говорити, говорити, думати, змінити наступне. Хтось пам'ятає, в Scratch щось є про запитання? Щось я такого ніколи не бачив. Це, мабуть, щось з повідомлень.
Коли ми працювали, ну, я такого не бачив, щоб було запитання.
Ну, от і я думаю, що я не бачив змінні, там через змінні це зробити. Ну, можна, але трошки складніше для 5 класу. А от про повідомлення, що у нас з повідомленнями? Коли я отримую повідомлення, а ну, нове повідомлення. Що там у нас в підручнику? Так, повертати вправо. Зараз спробую, щось мені здається, що це все рівно не то. І це ж він повинен питати, да? Що я тут написав? Повертати вправо. Гаразд. Так, як це буде виглядати? Як він буде, як йому давати це повідомлення, я щось не можу зрозуміти. А ну-ка. Далі, керування. Якщо то інакше. Тепер що у нас є тут з повідомленнями? Ага, ось запитати, як... Все, зрозуміло. Так. От у нас є запитання. Розібралися. Тобто це буде щось, наприклад, коли натиснуто клавішу, далі що у нього там дві умови, да, у нього є альтернатива. Тобто він щось робить, коли відповідь так, і щось робить, коли відповідь ні. Що ми можемо у нього запитати щось? Ага, так, в датчиках це ще так цікаво виглядає, як окремий блок. Угу. З відповідями так, ось тут є у нас запитання, відповідь. Це, мабуть, буде ось тут. Запитати, повертати праворуч.
Зараз зроблю замість вас задачу, да? Далі ми робимо, якщо відповідь дорівнює чомусь. Відповідь. От відповідь дорівнює, а ну-ка, наприклад, так. То він робить одні команди, інакше він робить інші команди. Які команди вже самі додумаєте з 10-ї задачі. Виконавець або поверне вправо і переміститься на 100 кроків, або переміститься на 50 кроків у напрямку руху. Тобто ось ці команди вже додумаєте самі. Я вам просто, ми ніколи не працювали з питаннями. Ось так це приблизно буде виглядати. Давайте ми, ну, все ж таки спробуємо, наприклад, переміститися на 10 кроків, а тут повернутися на 15 градусів. Натискаю зелений прапорець. От бачите, повертати праворуч він питає, і у нас є поле для відповіді. Наприклад, я пишу так, натискаю галочку, він перемістився на 10 кроків. А якщо я напишу будь-що, якусь біліберду або слово «ні» і натисну галочку, бачите, він повернувся на 15 градусів, тут, ну, трошки перескочив. Ось таким чином приблизно це буде працювати. Вам з цього залишилось тільки, в принципі, поставити тут що, ну, команди, які він буде виконувати, якщо відповідь так і якщо будь-яка інша відповідь. Я думаю, з цим ви впораєтесь. Так, питання по цим двом задачам є у вас?
Ні.
Ні. Тепер давайте розглянемо, що там робити, якщо у вас немає комп'ютера. Дивіться, якщо немає комп'ютера, скретча і так далі, хто там не може встановити, в разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера, письмово виконати завдання 6 на сторінці 290. Завдання 6. Складіть у зошиті блок-схему алгоритму переходу вулиці на пішохідному переході зі світлофором. Скажіть мені, як ви переходите дорогу на пішохідному переході зі світлофором. Розказуйте. Хто хоче? Так, хто у нас не міг встановити собі Scratch? Денис, ти чи Олег Кружов? Не пам'ятаю. У кого проблеми з встановленням Scratch були? Хлопці, ну давайте швидше відповідайте, час іде ваш.
У мене.
У Олега.
Олег, ну давай розказуй, як ти переходиш дорогу, якщо у вас є світлофор.
В смысле, в реальной жизни?
А?
В реальной жизни?
Не почув.
В реальной жизни как я переходила?
Так, розкажи мені, як ти переходиш дорогу, коли на дорозі є світлофор?
Ну, жду, коли зелений.
Підходиш до дороги, да? Ну, далі, якщо горить
Зелений, то я йду.
зелене світло, то ти йдеш. Так, інакше, що ти робиш?
Так. Інакше я стою.
Стоїш і чекаєш, поки не буде, да, зелене світло.
Так.
Ти одразу йдеш після зеленого світла?
Ні, я жду пару секунд.
Чекаєш пару секунд і все? А навіщо ти чекаєш?
Ні, і я оглядаюсь, щоб не було машин.
Так, ти дивишся ліворуч, дивишся праворуч, якщо всі автомобілі зупинилися, тільки тоді ти йдеш, правильно?
Так.
От тобі оцей алгоритм необхідно, якщо у тебе немає комп'ютера, ну, або немає скретча, і для всіх, у кого немає комп'ютера або немає скретча, вам необхідно цей алгоритм зобразити ось в приблизно в такому вигляді. Починається ваша подорож, наприклад, підходите до дороги, як зелене світло горить, так, там, можна наступну умову сюди втулити, а можна одразу переходити. Я б хотів, звичайно, на 12 балів, щоб тут у вас була ще одна умова. Це у нас називається вкладене розгалуження. Ми цього не розбирали, ви цього не знаєте. Але якщо хтось додумається, як ще сюди втулити умову про поглянути, чи всі автомобілі зупинилися, то це, звичайно, буде 12 балів. <clears throat> Тобто той самий алгоритм, що тільки що Олег нам розказав, необхідно зобразити вам в зошиті в ось такому вигляді. Це завдання альтернатива, якщо немає комп'ютера або проблеми зі скретчем. Зрозуміло? Так, сподіваюся, що зрозуміло. Ну, якщо до мене питань нема, у мене до вас також нема, у мене до вас одне питання. Хто не здав домашнє завдання, давайте здавайте. Ага, хтось там мені обіцяв, Загородній Олег, що зараз здасть, да? А ну-ка, оновлюю.
Я здав.
Здав, а ну давай оновлюю сторінку, завдання. Ти. О, здав, молодець. Так, і що у тебе? Scratch Project. Ну, давай уже перевіримо, да? Може у тебе якісь... Я просто чому всім показую, може якась цікава помилка, щоб ми розібрали її. Може у когось буде щось таке саме. Давай завантажимо його, відкриємо.
Ого. Ну, як цікава помилка, в тебе взагалі воно не виконано, да? Так, якщо, ну, умови немає, по-перше. По-друге, на сцені нічого не намальовано. Ну, чесно, я не знаю, що тут перевіряти, вона взагалі неправильно виконана. Ти бачив, що я перевіряв у Євгена і у Максима? Ну, якщо що, відеозапис переглянеш. Олег, поки що не можу тобі поставити оцінку. Закину трошки пізніше на YouTube відеозапис цього уроку. Він з'явиться у вас ось тут біля підручника. Переглянете відеозапис, кому потрібно. Олег, також переглянеш, подивишся роботи, які здали Євген та Максим. І взагалі ми виконували це ось тут ще є відеозапис з минулого уроку, також можна переглянути і подивитись, що там робити. Якщо перездаш, оціню по-іншому. Так, все тоді. Дякую за увагу. До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.